Окружна Рівне, де вкрали мільйони, мільярди грошей і нічого не доробили. Як це? ЗеКоманда, Зеленський, тут місцевий губернатор Коваль. Ну, тут величезні гроші вкрали, розумієте? От, 90% там, чи 80% завершеність була. І вони так все кинули. І це не думайте, що війна, це до війни кинули. До війни кинули, списують там на білорусів. Ну, це типово, знаєте, в нас отут тут стільки таких недостроїв, почали, украли гроші, списали, недостроїли. Тут от Костопіль, плавальний басейн, там спортшкола. Я таки по Костопілю знаю десяток, що почали строїти, там построїли та й кинули. От. А це от окружна. Це тут піляла нова власть. ЗеКоманда, Зеленський і місцевий губернатор Гнидо Коваль такий. Він зараз пішов міністри агроміністром, став це бидло. Зараз покажу вам. Недобудовано, кидано, кинуто, вкрадено. Украв тут, я вам скажу фамілії. Это тварь просрачена, говно, президент Зеленський і його шобло, таке як Коваль, губернатор Ровенської області. Тут украли не менше мільярда гривень, а може більше. І за подяку за це, що тут гарно вкрали, то Зеленський в кінці кінців забрав цього гниду Коваля із Рівенщини, з Рівного на повишення в Київ, поставив на держмайно красти, а тепер поставив на агрополітику. Ну, це дуже жирне місце, це найжирніше місце серед міністерств, мабуть. Ну, може, там нефтегаз. От, в якому сенсі? Основна стаття експорту України — це агробізнес, агроекспорт. От він на цю основну статтю поставив Коваля, цю тварь із Рівного, щоб він там крав, як отут в Рівно. Це об'їзна дорога навкруг Рівного. Вона завершена на 90% і кинута, чи на 80% і кинута, тому що гроші вкрали наперед, а кінчати вже не було кому. Це все кинули. Це тварюки. От знаєте фамілії тварюк. Коваль, Зеленський і ця вся шобла.